Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую за перегляд відео наперед. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Бачите, в нас сьогодні такий якби дощовий вечір, дощик падає. Я вирішив зняти невеличке відео про, про один цікавий радіоприймач. Давайте приступимо. Тут, тут, тут у нас, от, бачите, на столі знаходиться приймач Motorola. От як можете бачити. Це є ламповий радіоприймач. Ламповий та ще й батарейний. Коли я його купляв, я приїхав до людини, я не пам'ятаю вже за чим, але людина мені його запропонувала і я його вирішив взяти. Коли я його брав, людина сказала, що ще пам'ятає, як тато слухав цей радіоприймач і що він був справний. І я взяв просто так, ну, ради цікавості подивитися, що він собою представляє. Це модель Motorola п'ять А п'ять. Зверніть увагу, от коли ви відкриваєте кришечку, тут нема включателів, нічого. Тут тільки регулятор звуку і е, один, однодіапазонний. Але тут є от така малесенька кнопочка, оце і є включатель. Він якраз включає мережу. Отак він виглядає. Ручка у нас вже порвана. Задня стінка у нас відкривається. От, ви можете почитати, подивитися, що це модель п'ять А п'ять, серійний номер, як батарейки вставляти, наш шнур. Принісши його додому, я першим ділом його включив. Шнур був дуже порваний, я його перепаяв, обрізав і перепаяв. І він не працював. Я провозився з ним більше трьох годин, і мені не вдалося його запустити. І я вирішив, що цей радіоприймач не вартий моєї уваги, і я його так відклав. А сьогодні просто е, ну, такий хороший вечір, і я вирішив вам показати е, дуже компактний, це, зверніть увагу, це дуже-дуже компактний радіоприймач, так, однодіапазонний, скоріш за все, А М, е, і батарейний. Тут був, от бачите, відсік з батарей. Але я вам вирішив не просто його показати, він є компактний. І я вирішив, от я вже відкрутив е, три болтика, і вирішив я показати, е, що в ньому всередині. От давайте зараз я його спробую достати. Достається він не так легко, як здається. От, от, так, оба. От ми достали.
От як ви можете бачити, це не просто батерейний. От ми можемо полічити, от зараз. Дивіться, одна лампа, друга, третя, четверта і п'ята. П'ята – це кенотрон. Ви бачите, в цьому маленькому ламповому радіоприймачу п'ять ламп. І от можемо бачити навіть звуковий трансформатор. І от такий маленький динамічок. Тобто, бачите, як чітко, компактно все зібрано. Повністю вмістилося. Захоплює просто робота інженерів, які це збудували. Дуже шкода, що він не працюючий. От бачите, я деку, деякі місця я вже пробував там паяти. І мені не вдалося запустити його. Просто я не став витрачати. Скоріш за все, потрібно міняти, от бачите, паперові конденсатори. Вони в дев'яноста випадках вже мертві. Тут ще один паперовий конденсатор. І доступ до самого, до самої схеми, от бачите, такий є ускладнений, тому що все зроблено компактно. Можете так от роздивитися. Не знаю, цікавий він, не цікавий був цей радіоприймач, але от який він є сам по собі. Я думаю, він був дуже популярний в свій час, тому що я бачив на eBay, їх є досить багато, продаються по різних цінах, починаючи від двадцяти, закінчуючи там сто доларів. Можливо, за сто доларів він в справному вигляді продається. А от бачите, зверху, якщо ми відкриваємо нашу передню кришечку, от бачите, ходить повзунок такий, включає, виключає. Закрита, виключено, відкрита, включено. Хороша ідея, скажімо так, проста, звичайна автоматика. І от збереглися бірки, корпус його такий от. Е, яка ваша думка? Що ви думаєте про це радіо? І чи було м, щось подібне вітчизняне? Тому що там були і турист, чи альпініст був радіоприймач, чи там були такі якісь переносні, але чи вони були настільки маленькі і настільки компактні. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь, хто не підписався, і пишіть свої коментарі, тому що мені цікаво, коли людина подивилася, і що в неї це відео, які, з чим воно пов'язується, їй сподобалось, не сподобалось, можливо, виникло якісь інші бажання зняти інше відео. Чекайте наступне відео.